Так, ну що, тест-драйвимо Kawasaki K L R сімсот п'ятдесят. Карбюраторний такий гарненький високий ендурик. От, мені, в принципі, як власнику мотоцикла також цікаво, що це за кінь. Вони всі різні. Я вам скажу, у мене самого Yamaha M T нуль дев'ять, це мій улюблений апарат на сьогоднішній день. МТшка в мене а, в корпусі Street. І, в принципі, я на отаких попригунчиках ніколи не катався. Але я вам скажу, що це настільки цікаво. От, будемо ми їхати за Андрюшкою на ззаду в нього. В нього, що там у нього? Хускварна. Тоже прикольний такий мотик. Буду знайомитись з ним також. Виглядає реально круто. Ху-ху. Прикольно. Це у нас такий ендуро-тур невеличкий. Так, ну що я вам скажу по... Ху-ху. Ну, їде цікаво, в принципі, і дорогу гарно тримає. У мене, чесно, чесно кажучи, ще досвіду не так багато е- катання по таких е- дорогах, скажімо так, не дуже дорогах. Але на цьому, в принципі, можна це робити. Відчуваю, що гарно тримає, в принципі, комфортненько так. Немає в мене там якогось страху, що він зараз кудись в сторону побіжить. Ну, в принципі, от скажу так, що їх, їдучи на цьому Kawasaki, мені дуже хочеться попробувати е, оцю Хускварну, яка спереду. Вона реально симпатичніше виглядає, такий мод поменше. О, та Кава це більш така вже доросла е, історія для таких, скажімо так, спокійних е, покатушок по бездоріжжю. І дійсно, ну, гарно, гарно вона тримає дорогу. Е, я вам скажу, що настільки гарно працює вилочка. Це, ну, треба відчувати. Дійсно, дуже м'якенький апарат. М'якенько це все проїжджаємо. От я вам скажу, маючи, скажімо так, МТшечку, яка призначена для таких доріг асфальтованих, більше кайфу, більше задоволення воно мені приносить від... Ха-ха, не хоч болото. <laughs> По траві давай об'їдемо, або тудою.
Ну, бачите, навіть не хоче чоловік в болото його засрати. <laughs> Настільки чистенька вимита техніка, що дійсно шкода, шкода їх мастити. Так що об'їдемо ми по, по сухому. Об'їхати можна. Круто. Ну, що тут скажеш? Ендуро є ендуро. Клас. От дійсно, дійсно, от від таких, від таких поїздок отримуються емоції. І, в принципі, останнім часом мене хилить тільки в цю сторону. Я навіть е, хочу собі якогось завести коника, який буде мене радувати цими подорожами. І все я вам розкажу. Ой, який гарненький. І головне кей ел ікс, ви бачите, в їхній тяговитості. Тобто тут не високооборотисті двигунчики, а він просто дуже-дуже гарно тягне. І дуже-дуже комфортненький на будь-яких, в принципі, я думаю, дорогах. Підпригнути на цьому важкому не так вийде, але дійсно от комфортний, комфортний скутерочок. <laughs> Скутерочок. Комфортний мод. Так, ну, в принципі, все. Андрійч, все. Будемо закінчувати. В мене не так багато часу, щоб познайомитися ще з отим е- екземплярчиком. В принципі, рекомендую. Дуже такий височенький, комфортний апарат з величезним ходом вилочки. От вилочку я сам відчув, як вона працює. Дозволяє їхати, в принципі, будь-куди. Гарна гума, гарний стан. Пробіг для такого, скажімо так, роду техніки, яка проїжджає по шістдесят, по вісімдесят, по сто тисяч кілометрів, тринадцять тисяч миль, це, ну, абсолютно новий, новий апарат. Kawasaki гарні двигунчики. В принципі, все, закінчимо. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, буде цікава техніка. Ми до неї йдемо. Всім вдалих покупок і гарних доріг.